Вітання від пані бібліотекарки та їжечка Лулу. Сьогодні ми вас познайомимо з великою книжкою кролячих історій Женев'єва Юр'є і Лоїка Жуаніга. І перша історія про переїзд. Коли діти підростають, оселі чогось одразу стрімко зменшуються. Що більшими виростають діти, то менше місця стає в оселі. Ось і в оселі кролячого сімейства. місця стало зовсім мало. Татусю, поглянь! Поскаржився розмаринчик. Нам навіть у паровозика побавитися ніде Спокійно, малечо, відповів татусю Нисем. Він підмаргнув тітонці цині, яка опікувалась домашнім господарством родини. Бота який від нят татусь давно купив велику старого будинка і вже майже закінчував його ремонт. За кілька днів закомизився вогник. Де ж мені розкласти мої улюблені іграшки? Натомість татусь Онисим урочисто відповів Любі мої, ми незабаром переїжджаємо. Радісний Онисим одного дня повів родину за пагарб помилуватися новим домом. Він навіть придумав йому назву Біля пагарба. Діти були радісно збуджені і навперебій закричали Ох, як це чудово, а коли ми переїжджаємо завтра. Не поспішайте. Відповів татусь, усміхаючись, у домі ще потрібно пофарбувати стіни. А вам слід зібрати речі. Та тож завтра я буду зайнятий, бо пообіцяв сусідам полагодити дах. Ми переїдемо за тиждень. Сироїшко стояв збоку, не поділяючи спільної радості. Йому не хотілося переїжджати. Йому добрий у старому домі. Бо він так любить бавитися з маленькою Розабелою, що живе по сусідству, а нова кімната видавалася кроленятою великою і незатишною. Помітивши розгублені сироїшко, Анисим сказав, ти житимеш тут разом з кульбабкою. Поглянь, яка у вас тепер велика шавка для іграшок. Так, дуже велика, погодилося кроленят знічено Наступного дня вогник умовив братів і сестричку потайки від дорослих піти і самим пофарбувати стіни. Таким чином вони зможуть швидше переїхати. Відерця фарба, щітки, пензлі, все є для роботи. І п'ятірку кроленят помчали до свого майбутнього дому. Дорогою до сусідів Танус Онисим завітав до нової оселі взяти інструменти. Тільки-но ну він переступив поріг, як закляк від подиву. В калюжах фарби, що ручаями стікали зі стін, стояли забруднені кроленята й енергійно розмахували пензлями. Ох, ви, прусята малі. гнівно закричав Онисим. Негайно митися і, і щоб я вас більше тут не бачив, а потім гайда збирати іграшки. Одна лапа тут, друга там. Налякані грізним тоном та туся, круленята помчали додому. Там їм перепали від тітоньки цині за брудний одяг. Малюки притихли, і декілька днів поспіль їх не було ні видно, ні чутно. Круленята складали іграшки, запаковували їх у коробки. А потім записували, що лежить у кожній із них. Онисим відчистив, пролиту кроленятами фарби І наново пофарбував стіни. Тепер можна переїжджати. Наче командувач перед битвою він узявся за розподіл обов'язків. Меблі ми завантажимо на воза. А хто його повезе? запитав розмаринчик Три барани, вони дуже сильні. Тож, гадаю, впораються. А вузики коробки перевеземо на багатомісному велосипеді. Сусіди нам допоможуть, тож завантажимо все швидко. Як ти вважаєш, сироїшку? І от настав знаменний день. Тітонька Цинія вийшла заздалегідь, узявши з собою піруєту, сироїшка та кульбабку. Вони першими прибудуть у будинок біля пагорба і очікуватимуть, коли підвезуть меблі. А сусіди допомогли Онисимові завантажити воза. Раз-два підхопили гоп ящик і ще раз взяли гоп вузлик. Вогник і розмаринчик прикріплювали речі на велосипеді, на якому татко вже тричі здійснював перевезення від старої оселі до нової. Дім біля паграба швидко набував вигляду житла. Гей, добраці, кроленят, та разом легше працювати. Раз і два команда впору, піднімаєм ліжко вгору. Ось матрас, а ось подушка. Ну ж, зважай, при ще миш вушка. Хтось дає команда гречна, щоб зробити все безпечно. Тут чогось не вистачає, та малеча не скучає. Спинка ось, а ось дебильце, всі приділі, всі умільці. Підженуться, припасують, відпочивши, знову працюють. Де повісити картину і з озулькою годинник, що іде прилаштувати, запитаємо у тата. Натумились та веселі, запанує лад веселі. На місцях нарешті речі, слава крилячі малечі, де й утома. Переїхали ми вдома. Під кінець дня метушня вгамувалася, меблі були на місцях, розійшлися по домівках, утішені словами подяки сусіди. Але, коли сімейство сіло вечеряти, виявилося, що сироїшко зник. Усі враз вийшли за стол і пішли його шукати, перели погріб, горища, сад зазирнули навіть до порожніх картонних коробок. Схрестивши лапою, низким задумався. Сиришко дуже не хотів переїжджати і тому втік. Але ж де ж його шукати? У друзів? А коли? А що, коли? Чекайте мене тут. Я, здається, знаю, де він. Незважаючи на втому, татусь вирушив в путь. Прутко перебравши через пагорб, низким підійшов до старої їхньої оселі. Перед тим, як звідти іти. Він ретельно замкнув її на ключ, тож сироїшко не міг потрапити до середини. Отже, слід шукати у саду. А нікогісінько. Однак постривайте, У куточку біля ліщини мерехтить вогник. Оскільки будинок замкнений, сироїшкові довелося влаштуватися на дворі. Із старого чохла він спорудив намет, запалив ліхтаря і розклав морквинки. Напевно, він зараз вечерятиме. Але ні, він сидів сумний і нічого не їв. Тиша й самотність ятрили йому серце. Онисим тихо підсів до кроленятка. А чи не запросиш мене до себе в намет, сироїшку? запитав він, лагідно поклавши лапу на плече кроленяткові та Онисим і далі запитував. Ти сам поставив намет? Непогано, зовсім непогано. О, та в тебе тут і світло, і їжа. А ти почастуєш мене морквинкою. Тату сів поряд і і вони обидва заходилися мовчки хрумати моркву. А відчувши, що сварити його ніхто не збирається, короленятко збадюрилося. Дім тепер такий сумний, тихо мовило воно. Це тому, що в ньому ніхто не живе. Уся сім'я вже в новому домі, і усі радяться, де яка буде кімната. Кімнату для Ігор вирішили облаштувати на горищі, а в підвалі влаштуємо майстерню. Сподіваюсь, допоможеш мені облаштувати дім? Я на тебе розраховую. До речі, тобі відомо, що дядечко Тео приготував феєрверк? Ого! радісно вигукнув раїжко і одразу запитав. І всіх сусідів запросимо на свято, ну, тобто наших колишніх сусідів звідсіля. Усіх сусідів і дзвісіля теж. І Розабелу. І Розабелу. Хіба ж можна без неї? Сріжкова мордочка розквітла. Якщо тобі завтра знадобиться моя допомога, тоді напевно мені Пройти спати в дім біля пагорба, мовив він, довірливо глянувши на титеся. Стрижка зібрав свої речі й узяв ліхтар, Татусю тусуанисем простягнув йому свою велику, дужу лапу. І обидва закрокували до нової оселі.